Наказ президента України про блокування російських інтернет-ресурсів набув чинності. Сьогодні його опублікувало видання «Урядовий кур'єр». Відреагували на заборону і в НАТО, мовляв, це питання безпеки, а не свободи слова. За коментарем до Альянсу звернулася агенція з Росії, де, нагадаю, указ Порошенка назвали запровадженням цензури. Уже сьогодні Ес Бе У має розіслати листи із вимогами блокування всім інтернет-провайдерам. А ось про реакцію на таке рішення українського суспільства далі.
Это дебилизм.
Це Олександр, таксист з Одеси. Він обурюється, що заблокують Яндекс, бо служба, в якій працює, так і називається «Яндекс Таксі».
Пойду в другое такси. Что мне еще делать?
Що робити нині переполошені інтернет-провайдери? Саме вони й мають заблокувати російські сайти, що потрапили у санкційний список. Одні заявляють, що зроблять це за лічені хвилини, інші, що на це потрібні роки і чималі гроші.
В рамках держави це мільярд доларів десь приблизно потрібно буде всім операторам вкласти в свої мережі для того, щоб кваліфіковано у подальшому саме викреслити ті мережі.
ВКонтакті, Яндекс, Мейл точка ру та Однокласники. Те, що буде заблоковане нині в десятці найпопулярніших сайтів в Україні. ВКонтакті на третьому місці. Послухати безкоштовну музику і поспілкуватися туди щомісяця заходить майже вісімдесят відсотків всіх вітчизняних користувачів інтернету. Далі Мейл точка ру. Новини і поради там читають понад шістдесят відсотків українських юзерів. На п'ятому місці Яндекс, на дев'ятому – Однокласники. Обома сайтами користуються більше ніж половина інтернет-користувачів України. Служба безпеки заявляє про участь російських ресурсів у інформаційній війні проти України. А через ВКонтакті взагалі процвітає ще й шахрайство, кажуть у кіберполіції. І ошукують українців, за їхніми даними, здебільшого росіяни.
Но вы не расстраивайтесь.
Це в мережі вже виклали ролик з покроковою інструкцією, як залишитися юзером Росресурсів. За їхнє неблокування передбачений штраф. Його суму чиновники вже назвали – до двохсот неоподаткованих мінімумів. У гривнях це три тисячі чотириста. Відповідні листи сьогодні С Б У має розіслати усім провайдерам. Тим часом у мережі набуває популярності змонтований ролик, як за заблокованими російськими соцмережами ридають голлівудські зірки. Інна Боднар, Т С Н, один плюс один.